Ми зібрали статистику найчастіших звернень клієнтів після покупки мотоблока. Так як ми намагаємось бути найкращим магазином мотоблоків в Україні, у нас є окрема лінія, яка допомагає всім клієнтам, щоб вони були максимально задоволені. Так, перша проблема: не працює щеплення. Дивіться, ви вмикаєте передачу, хочете поїхати, а мотоблок у вас не їде. В чому може бути проблема? Погано відрегульований сам трос щеплення. Потрібно підкрутити. Берете ключ на 10 та відкручуєте ось так. Ключем на 10 просто відкручуєте та натягуєте більше щеплення. Зафіксували, попробували, у вас мотоблок поїхав. Якщо не поїхав, може бути втора проблема. У вас заблоковане ось це. Рычаг щеплення. Як бачите, він йде від редуктора. Може бути така проблема, що він просто у вас заклинув. Щоб це вирішити, вам потрібно просто його підстукати. Банальна така проблема, банальне вирішення, але також бувають такі проблеми. Просто підстукнули молотком, чим угодно, підстукнули, у вас стало це все в пази, почало працювати, також знов попробували. У вас мотоблок поїхав. Якщо не поїхав, значить, у вас при збірці виникла проблема. Якщо ви замовляли розібраний мотоблок, то ви, скоріш за все, не попали корзиною щеплення. Як це саме виглядає, можете переглянути. Щоб правильно встановити карету щеплення, вам потрібно вирівняти всі зубчики в один ряд. Дивіться, якщо буде один нижній ряд криво стояти, ви щільно не зможете поцепити, вставити цю карету. Як бачите, можете подивитись по кареті, тут дуже багато отвірів, тобто і ви просто не вставите щільно це. Ви прикрутите, звісно, вкрутите повністю з двигуном, з'єднаєте, але буде проблема, що не буде нічого працювати. Не передачі, не саме щеплення, і виникне така проблема вже на етапі там налаштування самих тросів. При збірці мотоблока можна допустити багато помилок. Тому, щоб у вас не виникали проблеми, наші механіки зняли для вас окреме детальне відео по збірці повітряного мотоблока з усіма лайфхаками і нюансами. Посилання, як завжди, залишу під відео. Бажаю, щоб ваш врожай був завжди смачним та мотоблоки ніколи не ламались.